Друзі, доброго ранку всім. Сьогодні просте відео, світло е, виключили. Сьогодні буду закидувати відео з телефона, там про е, Lenovo B п'ятсот сімдесят, я купив нову батарею і скину. І вона тримає, там подивитись, там три години. Ми вчора навіть е, дивилися фільм. Ну, коротше, видержав він фільм спокійно. І після фільму там пише, що батарея вже розряджена, треба виключити. Ну, ми її виключили. А сьогодні мені треба закинути відео. І оцей ноутбук Acer п'ятдесят три п'ятнадцять я використовую для ютубника. Я потім розповім. Е, я зареєструвався в Ютубі, скільки времени пройшло, що в мене є. Але світло вже так виключаєте, що ви, може, мене не побачите, бо зараз не до Ютуба. Але, друзі, подивитесь, це старий ноутбук. Там батарея обновив, тут батарея стара дві тисячі шостого року ноутбук. І вона тримає, вона тримає, вона тримає, ну, десь годину. Зараз загружається, зараз побачимо. І треба по-бистрому відео скинути. Тож отак, друзі. Wi-Fi я використовую, зараз я вам покажу.
Wi-Fi використовую, бачите, акумулятор один, акумулятор один. І ось у другий. Е, той мені, цей мені кум віддав, а той у мене був рідний. Але дивіться, що саме інтересне. Оця зарядка при сі-, е, от виключаючись по сім годин, вона не встигає. І я достав загадку, е, зарядку з інтелектуальним, я колись купляв польську. І вона чітко, то, тому що якщо цей поставить, то він навіть ніч поставив, він не зарядився, постійно тут мигає. Що заряджається, заряджається, бачите, зараз від акумулятора. І термінал працює, і Wi-Fi у мене. Ну, це старий акумулятор, десь на півтори години його хватить, а може на дві. Я його пробував, м, через, е, скажімо, е, восстановлення, але це моя вина, тому що вона, він не получав повний заряд. Да, він тримав сім годин по-, поначалу, тому що він був новий, а але зарядка не доходила. І цей ось от теж, ну але тепер я вже знаю, я вже тепер використовую і заряджаю по повній. А це вісім годин, тут це сім ампер годин, це, це дев'ять ампер годин. Так що, друзі, отака штуковина. І отака, от, бачите, спаяв собі. Зробив у мене там відео, де по восстановленню павербанка. Блін, ну мощь вообще, дивіться. Це вже неділю пользуюсь, я не знаю, це світодіод на дев'яносто дев'ять відсотків. І оце тут така як світодіодна лента. Ну вообще, йому по барабану. Ми включаємо вже скільки, от, навіть процент, я не знаю, що це, або це глюк з цією платою, ну він ще не сів. Уже цілу неділю. Ми його як фонарик використовую. Так, і зараз покажу зарядки. Так, дивіться, зарядку я використовую. Оцю ось, у мене там теж відео є. Оцей акумулятор я використовую. Оцей акумулятор вона не заряджає. Не до кінця, вона не до кінця заряджає. А оцей вона определяє ті маленькі акумулятори для роутера. Вона определяє і заряджає сама. Ну, тобто, оце ось клас. Оце, я думав, що і кришка, що вона не потрібна. Ну, автомобільний акумулятор, і, е, вона добре заряджає і заряджає
Е, оті два акумулятори маленькі до повної. І вона сама автоматично, ну, починає пищати, виключатися. Оце я задоволений. Оця китайська, якщо вона там ті акумулятори заряджена, вона шпарить його до, до кінця. Ну я на мотоцикл треба буде ще попробувати. Ну, пробував на мотоцикл. Оце в режимі мотоцикл включає. Вона дає, сама определяє, тому що там требування е, два і дев'ять ампер години. Оце дає тут нуль вісім, це на мотоциклетний, на, на, на мотоциклетний, і одразу дає там три ампери, потрохи дає. Оце, оце дуже чудово. Мені дуже подобається. Так, а де вона зроблена зараз? Це навіть не китайська, бачите, Польща. Це в Польщі зроблено. Ну, вона стоїла, звісно, якщо ця стоїла, я брав по скидці двісті дев'яносто, двісті вісімдесят п'ять гривень. У мене, кстати, такі три штуки залишилося, друзі, якщо комусь треба, то можу продати. Ну, коли, звісно, за триста гривень, триста, а там за п'ятсот гривень. Ну, це таке. І оця зарядка, ну, вона, оця зарядка, оце як метро повністю заряджає, чітко заряджає. Оце ка бе я використовую для газового котла. Вообще, і оцей преобразователь. Вообще чотенько. Нема питань, сьогодні включив, квартиру підігріли, покупалися. Нема вообще до нього ніяких питань. Акумулятор вже це в началі війни, це вже четвертий рік акумулятору. Літом, звісно, простояв, але я його заряджав, розряджав. Тобто отак от. Так що, друзі, так, що таке ще розповісти? Да. Так що оці мені зарядки виручають. Оцю я кидаю, оце. Там два акумулятори, і що воно, воно недовго заряджає. Оцю акумулятор быстренько заряджається. Бо якщо та зарядка, то вона дуже довго заряджається. Та, що стоїть для відеокамери. Це спеціальна зарядка для, для роутера, для, для відеостеження. Ті, що в коробочці там зараз. І вона не встигає. Вона заряджає, але вона буде заряджати день-два той акумулятор. Там маленький ампераж, мабуть, і вона довгенька. А оця мені подобається польська, не китайська. Оця китайська подобається мені тут, а оце ось мені подобається на тих акумуляторах. Цей може буде, цей теж буде заряджати, але він не буде заряджати на повну. Так, друзі, погнали. Так, дивіться. Е, е, оця ось штуковина моя асерна п'ятдесят три п'ятнадцять. Це ті ноутбуки, які я повстановлював. Не зря я їх встановив. Ну, бачите, он, дивіться, залишилося сорок три, три хвилини. Ну, це, бачите, це я взяв, він, він стояв, я навіть його не заряджав. Мабуть, треба було дозарядити. Так це дві тисячі шостого року, ви представляєте, батарея навіть не мінялася. І в мене в підвалі, там, я, я ще вам казав, що я купляв по сто гривень такий ноутбук, там ще, в мене, в мене два штуки ще таких. Я ще хочу поставити одну систему е, послабже. Там хочу поставити Linux, але ще древніший, і він там взагалі займає оперативки взагалі мало, але можна працювати. Цей ноутбук я використовую для YouTube, для YouTube каналу. Зараз ми включимо тільки для YouTube каналу.
І е, тільки для YouTube каналу. Так, це ось мій ютубчик каналчик. Тут завдяки вам ви мені допомагаєте. Я буває, дивіться, скидаю свої відео, відосики, і тут ви мені радите, бачите, мене такі, ну не дуже, я не дуже там мене прям точні там всі ці, але щось в мене є, я скидаю, ви мені підказуєте. Дехто пише, каже, вивчи спочатку, і потім лізь в інтернет, але, друзі, слухайте, як можу, так і роблю. Коротше говоря, ну те, що знаєте, так, те, що попадається, стараюсь десь щось вивчити, але буває, не вистачає часу. Ну, що зараз світло виключаю, так що, друзі, все одно все одне. Дивіться, пройшло вже скільки годин, я виставив ще в параметрі енергозбереження. Залишилось тут на двадцять чотири хвилини. двадцять чотири хвилини це десь уже там ще хвилин я вже скільки, е, скільки я вже цей закинув. Е, господи, закинув, скільки я вже знімав. Десь годину він витримає. Це, друзі, ноутбук Acer п'ятдесят три п'ятнадцять за батарею дві тисячі шостого року. Але тут процесор стоїть Т дев'яносто п'ять і він багато споживає. Він одразу кидає в нагрузку. Так що ось так. І зараз давайте подивимося, як в спокійному стані. Ну, зараз виключимо це. Диспетчер задач я включу. Дивіться. Диспетчер задач, бачите? В спокійному стані нуль дев'ять. Це Windows обрізана, Windows десять, вона обрізана версія. Там, ну, дуже багато, знаєте, є, є повна версія, є обрізана. Для цього комп'ютера вона просто тридцять відсотків, вона, бачите, використовує, ну, почти там вже даже чуть, ну, бачите, показує тридцять відсотків. Процесор два і п'ять. Ось зараз він перестав крутитися, тому що навантаження немає, ви слухайте. Немає навантаження. І подивитись там в мене Xubuntu, а Xubuntu один гігабайт використовує. Там подивитись Lenovo B п'ятсот сімдесят. Ну, але я купив туди батарею, там він, він, можна на ньому подивитися фільм. Вона нова. Ще пару циклів я зроблю, бо я перший, коли я загрузив, вона дві, два часа проробила, уже три з половиною. Тобто цілий фільм ви подивитесь без питань на новій батареї. Я не знаю її качество, скільки вона прослужить, прослуговує, але в блекаут, оце я вже використовую, я кажу, що слава Богу, поки роутер є, відео, є інтернет. Блекаут на то, що треба. Так що і Xubuntu, кстати, я даже навіть коли включаю інтернет, у мене, не, чуєте, може чуть, може ні, то вентилятор вже, вже включається на, ну, нормально прикручується, що тут стоїть процесор. Е, по, по сильніше. Якщо поставити, може, рідний, він буде довше, але мені кажеться, він так буде споживати енергії. А так, все йде чудово.
Так, друзі, що вам таке ще доповісти? Зараз подивлюся, що бо я вже два дні не заходив, хочу подивитися. Там, ну, що там мені вже написали. Зараз хвилинку перечитаю і продовжимо. Так, друзі, да, прочитав я всі там, ви мені подописували. Слухайте, дякую вам за підсказки. Е, є люди, які пишуть, там, що ти вивчи спочатку туди-сюди. Чесно, не вистачає, буває не часу. Знаєте, якби був вже в школі, тому б я вчив, було, не було такої техніки. Це все така була фігня, моя техніка. Я не, я не думав, що я не займусь. Трохи по роботі буває немає, а вдома, як і всіх, світло вирубають, я це займаюся, повністю встановив, там мене подивитись відео. Оце я ноутбук використовую для YouTube каналу. Кстати, прикольно. У мене, я не так прям скажу, що там я рвуся, щоб там за гроші. Там є, звісно, блогери там покрутіші, вони знають, там у них виходить нормально вже багато людей, підписників. Тобто у мене нема, у мене є ви, друзі, то що є, у вас то є. Мені з вами приємно і просто чудово. Ви бачите, небагато до мене тут, бачите, три тисячі переглядів якихось. Я, я навіть ще сам, ви знаєте, запустив сам канал, але треба теж розбиратися. Бо не знаю як. Бачите, робота цього комп'ютера. Я думаю, поміняю тут батарею, бо впереді зима. Е, батарею я вже ну, на, на, на той ноутбук на е, Lenovo я взяв за дев'ятсот гривень. Ні, вісімсот п'ятдесят гривень, плюс доставка, ну дев'ятсот гривень, тисяча гривень, грубо говоря. Ну супер, вона паше, то ж надо. Цей ноутбук я буду, я використовую для YouTube. Зараз глянемо канал, бо для YouTube канала. Тут тільки фотку, відео. Ну, дванадцять хвилин. Коротше, десь е, він мене годину триває. Годину він мене держить. І це я вам кажу те, що він старенький, і я дуже задоволений ним. Е, я, мабуть, на нього закажу батарею. У мене, звісно, три ще там батареї, три батареї валяються, три ноутбука. Ну, подивіться мої відео, там в началі є, якщо можете, там перегляньте. Хлама набрав, але їх брав за сто гривень. Чому я так брав? Тому що, напоминаю, там є відео, але я напомню, не хотів, це мій рідний комп'ютер, не хотів на ньому експериментувати. Думав, що запорю, знаєте, ну то що без навиків. І в інтернеті був за двісті гривень, я взяв ноутбук такий же. Я думав, а він просто людині не потрібен. Він хотів п'ятсот, я там сторгувався, двісті гривень, він мені скинув. Дивіться, екран палає. Горить прям. І, коротше, він мені вислав, я його зробив. На ньому перестановив BIOS один сорок п'ять, в мене є BIOS один сорок п'ять, я перестановив, докупив процесор. Там, по-моєму, перший в мене був або Т дев'яносто три, або Т сімдесят п'ять. У мене такі три ноутбука і різні процесори. Диски сі ді ді. І для YouTube канала це машина взагалі чудово. Word чудово, Excel чудово. Для робот, для офісних робот чудово. Я монтую в ньому відео, друзі. Буває, що притормажує, ну я скажу, він підходить. Програмки дуже ось такі прості в мене, дивіться, я вам покажу. Я знайшов е, Movie Maker старий.
Просто чудово, я вам кажу. І я його сам хотів продати і викинути, але слава Богу, що цього не зробив. Тобто зараз у мене світла зовсім немає, він зараз уже дванадцять відсотків. Зараз я подивимось, що тут. Ну тут же воно, бачите, вже все. чотирнадцять хвилин. Все, через чотирнадцять хвилин він виключив. Ну, я його виключу раніше, щоб він не повністю. І в підвалі в мене лежить акумулятор, там тримає теж непогано, але там процесор двоєчку я поставив, там один вісімдесят шість на цьому сюди, а поставив двоєчку і герц. Він теж, кстати, непогано. Ну, на ті комп'ютери я хочу ще поставити е, типа Linux, але дуже Ubuntu або стару якусь версію, мені дуже подобається. Так що отак ось, друзі. Що вам таке ще сказати? Доповісти більш такого по цьому ноутбуку. Ну там подивитись, у мене відео є. Побачите все. Да, і оце ще, бачите, використовую оці павербанки. Ну це вже таке, вже бачите, дев'яносто дев'ять відсотків. Тут раз, два, три, шість батарейок. Це, ну, це вже ще в началі війни я заказував. Чудово. Якщо я на роутер його підключу на один роутер, то він буде тримати, є дванадцятивольтовий провод. І він буде тримати, ну, годин вісім-дев'ять. Та й не більше, навіть більше. Він, по-моєму, вісім годин, там ще половину він, він з'їдає. Я був рахував, але забув, можна буде проекспериментувати. І он другий роутер, те, ой, павербанк лежить, можна до терміналу. Але я використовую, акумулятори в мене є, і вони працюють. Це вже пройшло годину, ну а так поки світло включають на сім годин. Тож, друзі, я вам показав, що я використовую. Я використовую отакий ось для закачки. Ну, не вистачає, щоб мені зараз, я думаю, що скину відео. І те, що зараз я знімаю, і те, що попереднє відео. Думав, я закину. Але, друзі, ні, не закину, тому що вже цей ноутбук не витягує. Один годину тримає. Поки я зайшов там переписку, зайшов, подивився, людям чуть відповідав, подякував їм за все. Тобто, жду, коли світло включиться, я його швидко на зарядку поставлю. Але все-таки, думаю, я закажу батарею. Кстати, я закину там відео, як, як міняв батарею, вагу. І подивитись. Ну, може не так воно, звісно, професійно, але, друзі, подивитись. Так, друзі, ну все. На цій нотці я буду заканчувати. Відео до кінця вже пройшло, так що дивіться, отаку зарядку я використовую для повного заряду свого блока живлення для відео, на, ну, наблюдення, на відеофіксації в мене немає, я використовую його для роутера і для термінала. Оця зарядка в мене хорошо б'є, вона була і дорога. Цей зарядку я заряджаю оцей акумулятор. Це на котел я ставлю і паше він нормально. Ну, я не знаю, годин десять він, якщо, ну, я, звісно, включаю, вмикаю, це, це добре, що ще погода плюсова. Це на вулиці ще плюс. Так що отак от, але жорстко, звісно, включається світло по сім годин, потім дає дві години. Є цей блок, зараз покажу.
Блок.
Оцей блок, він ніяк не зарядить за дві години, нам там по дві, на дві години, так що приходиться заряджати тим акумулятором. Но все одне чітко. Це він розрахований, якщо виключили десь там і потім надовго він включається. Але заряджаю акумулятором, і він чітко, бачите, що мені такий кум привіз, я вам вже казав. Два, цей поставив, я їх швидко заряджаю. Кстати, та зарядка дуже швидко, вони хоч це ну, ну не швидко, але на покраще, ніж оцей блочок. Блочок сразу вмикається, світло вирубається, він сразу переключається. Так що ось так, отак такі діла, друзі.
Так, друзі, так що така от фішечка у нас. Я буду з вами вже прощатися. Я думав, закину відео, але вже ні.
Уже тут скільки виходить? шістнадцять відсотків. шістнадцять відсотків це дев'ять хвилин. дев'ять хвилин.
Ну, до повного теж, кажуть, не треба розряджати. Буду я вимикати, а цьому по барабану. Лупаюся, скільки б він не світив. Або в нього контролером щось. Або реально тут така світодіодна лента така стоїть невелика. Або йому по барабану. Так, друзі, це я вимикаю. І що вам таке ще розповісти про комп'ютерну техніку? Я думаю, що поки ні. Оцей YouTube канал, ще раз кажу, закидую. Не вистачає батареї. Якщо куплю батарею, я думаю, вона буде тримати дві-три години. Це буде чудово, я спокійно собі можу відео закинути. Але я не знаю, як у вас там, дай Бог, щоб у вас світло було, так що не знаю, ставте. Там мені написали, я теж поставив той акумулятор, що на балконі ви бачили, він. Для котла можна на квартиру підключати, але надовго його не хватить, тому що сім годин, це мені там люди кажуть. І, і там у мене ще відео про за, защиту. Ось така, бачите, діктоп реле, мені вже хлопці відповіли. Воно теж, теж кажуть, працює. <clears throat> Хтось казав, що вони не сильно, ну не знаю, те треба теж поставити. Я одну поставив на холодильник, а це поставлю на роутер, бо скачки, мабуть, будуть. І буде хрен. Питаюся сам контролювати, але все одно я буду. Ти, людина сама все не зможе контролю... кон... ну, додивитися, проконтролювати. Так що прийдеться ставити таку штуковину. Нижні граничні ще поставлю, бо там люди написали, які треба нижні границі поставити. Але поки зараз час є, зараз включать світло недовго, я обов'язково це поставлю. Там є люди, які казали, та поставте, ну нема в мене установку здоровену. Е, на, там, не знаю, скільки вона стоїть, там два акумулятора, там, я не знаю, як вона називається. Поставив і забув, вона там буде два, два, два дня держати. Та й такі діла. Бо сусід вчора з генератором ковирявся, пролив топливо в підвалі, а воно тепер воняє. Так що не дай Бог. Коротше, я промахнувся, пролинув, блін. Каже, я пролив, кажу, ну що, ну нічого страшного. Світло, звісно, світло виключати, як, блін, по дві години ти нічого не постирати, нічого. Це просто кошмар. Так, друзі, ну давайте на ці нотки вже все я розповів.
Це вже Acer п'ятдесят три п'ятнадцять, а там відео Lenovo B п'ятсот сімдесят. Я побажаю вам самого найкращого. Е, навіть в таких ситуаціях, я думаю, що ви щось цікаве знайдете. Закидуйте мені, та я обов'язково на ваш канал підпишусь. Я все одно підписуюсь на ті канали, які мені там пишуть. Я підписуюсь, друзі, ви самі найкращі. Так що тримайтеся, блін. А, ще це ще холодів немає. Якщо буде холод, то мені кажеться, взагалі кришка буде. Це як вона, звісно, вже на балконі, я протаплювати буду. Він на десять годин, по-моєму, вистачає. Періодично можна включати і виключати, але якщо на два-три дня, то... Ну, послухайте, будемо надіятися, що все буде добре. Так, друзі, ну все. Вам всім пока. Держи, ви бачите самі. Вон одинадцять процентів. Коротше, годину він хвилин сорок, якщо в цьому робити, хвилин сорок він тримає железно своїх. Але треба заміну батареї. Ту батарею я потім відео засніму, я посні повитягую. Все, низький уровень. Я повитягую, скажіть мені, ці батареї, я це розберу цю батарею. І я обов'язково виключу. Обов'язково. Я кажу, господи, це, ну задумався, почав виключати. Я обов'язково повитягую з цих батарей. Там одну я вже розібрав з Acer п'ятдесят три п'ятнадцять. З Lenovo розберу, і з цього розберу, і соберу павербанк. Подивлюся, в мене там і зарядка є по окремо. І побачимо, що з цього можна зробити. Бо я заказав уже, скажіть, вибачте, голяка, заказав уже м- отакі корпуса. Ну, один заказав для експерименту, заказав, є там на шість банок теж. Там акція в тему була, як де ж, де ж як не в тему. Звісно, в тему краще використовувати. В тему AliExpress. А, ні, в, вибачаюсь, в AliExpress, в AliExpress. Е, мене в AliExpress я заказав, та там скидка була більше, в тему такої скидки не було. Точно в AliExpress, вибачаюсь. Ну, я і там, і там дивлюся, коротше, в них фішки ще є. Якісь там прикольні. Коротше, друзі, отак от. Тож, друзі, всім пока. Батарея сіла, відос не скину, буду чекати світло. А той ноутбук е, я використовую для програмування, там я теж покажу. Так, ладно, друзі, бо я теж багато розмовляю, кажу, поки потім продовжую розмовляти. Дуже багато мені інтересно, хочеться розповісти інтересного. І може трохи безглуздо, тому що сам буває не доганяю. Але все-таки пока. Все, я бажаю, бажаю вам щастя, здоров'я. Держіться, включайте, крутіть, я думаю, інтерес. Піднімайте собі настрій і продовжуйте. Все, пока.